Гітлер і Сталін – тоталітарні близнюки.
Господину Иосифу Сталину, ко дню вашего шестидесятилетия, прошу вас принять мои самые искренние поздравления. С этим я связываю свои наилучшие пожелания, желаю доброго здоровья вам лично, а также счастливого будущего народам дружественного Советского Союза. Адольф Гитлер. Главе германского государства, господину Адольфу Гитлеру, прошу вас принять мою признательность за поздравления и благодарность за ваши добрые пожелания в отношении народов Советского Союза. Иосиф Сталин.
Німецький журналіст Флоріан Ілліс у своєму творі тисяча дев'ятсот тринадцять розповідає, як грузин Йосип Джугашвілі з документами на ім'я Ставроса Пападопулоса приїхав до Відня в січні тисяча дев'ятсот тринадцятого року після того, як він виграв у Леніна сім партій в шахи у Кракові. Через кілька днів він заявив: «З сьогоднішнього дня мене звати Сталін». Можливо, саме в цей момент майбутній батько народів задумав виграти у вождя світового пролетаріату іншу партію В К П Б. Сталін любив гуляти в садах палацу Шенбрунн. Таку саму звичку мав і невизнаний австрійський художник, якого не взяли до Віденської академії мистецтв, Адольф Гітлер. Не виключено, що вони могли там зустрітися. Як ми вже знаємо, вуса не були єдиною спільною деталлю в образах диктаторів, фашизм і комунофашизм були ідеологіями-близнюками. Як же не піднести квіти по добрим вождям фюрерам? Хай живе великий Сталін, хай живе улюблений фюрер. Великий Сталін нам вказує шлях до щастя, великий фюрер нам вказує дорогу до щастя. Вище знамена. А це що таке, вражає нарукавна нашивка червоноармійців, чи не так? Так, вони вимагали віддати їм цілий світ в обмін на мир. Вони знаходили спільну мову для розчленування інших країн і будували таємні плани знищення один одного. Вони були схожі між собою, як два військові чоботи. Вони любили колючий дріт як головний елемент декору країни. Свою роботу з масами вони позначали численними хрестами, хоч самі нехтували християнською мораллю. Вони або не народжували, або від них тікали їх власні діти. Вони сіяли зло і набували послідовників не людей.
У Межигорья дуб зеленый, золотая цепь, злодей Кощей, пол-литра, огурец соленый, бычок, тарелка кислых щей, смердит здесь, или Русью пахнет. Ружье висит, а ведь бабахнет. Так выглядит злодей-кумир. И путиносторонний мир.